Так, Аль-Шахуд. Значить, ти мені прислав, дивися, в якому форматі, бачиш? Що воно, PDF чи що це таке, да? Тобто оцієї рамки її не треба, її зроби невидимою. Так, знову ж таки, розглянуто зліва, а затверджено, оце должно бути справа. Для ремонту словлення комп'ютерно розмножуваних, копіювання розложених. Хорошо. О, дивися, в тебе пригнуло на слідущу сторінку. Так не должно бути. Далі, зміст. А де сторінки? Должні бути сторінки. Сторінок немає. Далі. Отформатувати. Ти ж не отформатував. Я ж показую, як отформатувати. Розділи жирним наведи. Оце должно бути жирне. Так. Ну, я так поняв, ти тут нічого не поміняв. А зачем ти мені його прислав? Де в тебе рисунки? Покажи. Список використаних джерел. Де воно? Непонятно, що це таке було. Давай нормально роби і присилай.